Вітаю знову на уроці STEM. До нових знань він нас веде. Нас чекає захоплююча онлайн-екскурсія на завод з виробництва сонячних панелей. Сьогодні ви матимете можливість побачити, яким чином на цьому заводі створюються інноваційні сонячні технології, що використовуються в різних галузях, таких як енергетика, транспорт і сільське господарство. З прадавніх часів людство користувалося природними видами енергії, гріло воду на сонці, використовувало енергію, яку створювали водні млини, використовувало силу та енергію вітру під час мореплавства. Люди обігрівали приміщення біопаливом, деревиною чи очеретом. Сьогодні з'явилися інструменти, які дозволяють перетворювати природну енергію, джерела якої нас оточують, в більш доступну та зручну для нас електричну енергію та тепло, які ми можемо використовувати в повсякденному житті. Тривалий час людство отримувало тепло та енергію шляхом спалювання викопного палива, вугілля, нафти, газу, продукти згорання, вуглекислий газ, метан та інші, потрапляючи в повітря, шкодять екології та призводять до негативних кліматичних змін. Крім того, запаси викопного палива не є нескінченним ресурсом, тому ціни на нього весь час зростатимуть. Гігавати за гігаватами чистої екологічної сонячної потужності виробляють високотехнологічні заводи по всьому світу. Але як насправді виготовляються сонячні панелі? У пошуках сонця ми зазирнемо всередину фабрики сонячних панелей. Vikram Solar – це одна з найбільших індійських компаній, виробників сонячних модулів. Нещодавно відкрила ще один завод площею 130 тисяч квадратних футів. Що ж відбувається всередині сонячних панелей, які також називають сонячними модулями? Вони складаються з кількох окремих сонячних елементів. Ці елементи можуть простежити своє походження до простого кремнеземного піску, з якого добувають кремній. Кремній є другим за поширеністю елементом, знайдений у земній корі, тож навряд чи скоро закінчиться. Виготовлений при 2000 градусах за Цельсієм у печі разом із джерелом вуглецю, сирий елемент потім охолоджується, знову зріджується, щоб видалити залишки домішок. Потім його змішують з бором та фосфором, формують у злитки та нарізають на крихітні пластини товщиною 0,2 мм.
Далі пластини покривають нітридом кремнію та роблять більш шорсткими, щоб зменшити відбивну здатність, бо будь-яке світло, яке відбивається від сонячної панелі, витрачається даремно. На передню та задню поверхні наноситься срібна паста, і це майже вся наша сонячна батарея. Ці вхідні батареї візуально перевіряються, щоб виявити будь-які тріщини або поломки, які роблять їх непридатними для великих модульних приладів, таких як сонячні батареї, але найчастіше невеликі секції цієї батареї можна відрізати та використовувати для менш інтенсивних приладів, таких як іграшки. Далі проводиться перший із кількох тестів під променями штучного сонячного світла, щоб перевірити їхню роботу. Потім гідравлічна конвеєрна система вводить шар EVA, що означає етиленвінілацетат, на плоску панель із загартованого скла. Цей шар EVA служить клеєм для міцного утримання рядів сонячних елементів, які автоматично укладаються на скло у акуратному плитковому візерунку цим шестиосьовим роботом, який може переміщати 12 елементів одночасно. Комірки з'єднані одна з одною, а зрештою із мережею через перехресний візерунок з вузькими і товстими металевими пальцями дротів. Вони переносять електрони, що генеруються від активованих елементів, до дротів та за їх межі до живлення панелі. Коли всі комірки встановлені на місце, поверх панелі додається ще один шар EVA та додається додатковий задній лист для захисту проводки та елементів. Наступний етап називається електролюмінесценцією перед ламінуванням, яка використовує одну цікаву властивість фотоелементів. Вони світяться щоразу, коли через них проходить струм. Після цього інспектори ще ретельніше шукають мікротріщини, які можуть зробити кінцеву панель неефективною. Кремнієві пластини є крихкими, і невдачі на етапі виробництва чи транспортування трапляються часто. Різкі коливання температури навколишнього середовища також можуть спричинити шкоду. Настав час безпосередньо ламінування. Промисловий ламінатор застосовує тепло та вакуумний тиск до сендвіча зі скла, EVA, сонячних елементів та дротів, з'єднуючи все разом у тугу стійку до атмосферних впливів панель.
Після цього до країв прикріпляються стрічки для схеми, а по краю встановлюється алюмінієва рама, яка забезпечує міцність панелі і допомагає запобігти небажаним тріщинам. Ці рами також роблять панелі набагато простіші в обробці та зберіганні, а також забезпечують певну стійкість до механічних навантажень, яким панель буде піддаватися, як от сильний сніг або штормовий вітер. Далі слідує ще одне електролюмінесцентне випробування та встановлення так званої розподільної коробки на тильній стороні модуля з використанням міцного силіконового клею. Остаточне тестування шукає слабкі місця у водонепроникності панелі. Далі готова панель піддається остаточному освітленню штучного сонячного світла, і тепер наша панель готова до відправлення. Сонячна енергія є відновлюваним джерелом енергії, що не закінчиться найближчим часом. Кількість сонячної енергії, що досягає поверхні Землі за годину, є достатньою для задоволення потреб енергії людства протягом цілого року. Використання сонячної енергії також можливо і в домашніх господарствах. У повсякденному житті сонячні теплові колектори часто називають сонячними батареями або панелями. У чому різниця між виробництвом енергії, між сонячною батареєю і сонячним тепловим колектором? Сонячний колектор – це пристрій, який можна виготовити вдома, і також пристрій для безпосереднього використовування сонячної енергії. У сонячному колекторі теплова енергія сонця, що переноситься видимим світлом, віддає тепло і здійснює нагрів води. Нагріта вода використовується для опалення та інших побутових потреб. Сонячний колектор не що інше, як конструкція з трубок чорного кольору, в якій нагрівається циркулююча в ній вода. У Середземномор'ї та інших сонячних регіонах, де взимку все ще потрібно опалення, таке енергозберігаюче рішення дуже поширене. У всьому світі є мільйони будинків, що опалюються сонячною енергією. Сонячні батареї виробляють електроенергію від сонячного світла. Фотоелектричні сонячні батареї є широко використовуваним джерелом енергії, але їх недоліком є те, що вони забезпечують електроенергію лише тоді, коли світить сонце. Але вихід є. Вироблену електроенергію можна накопичувати в акумуляторах і навіть можна подавати в електромережу, а надалі, коли сонце вже не буде гріти, отримати її назад. Отже, сонячні теплові колектори нагрівають воду, а фотоелектричні сонячні батареї виробляють електроенергію.
Сонячний імпульс – це літак на сонячній енергії, який є прообразом літального апарату, призначеного для здійснення безпосадочної навколосвітньої подорожі та популяризації альтернативної енергетики. 17 тисяч сонячних батарей протягом дня виробляють електроенергію, яка використовується для живлення 4 електродвигунів і зарядки акумуляторних батарей. Цієї енергії вистачає на політ вночі, тому одномісний літак теоретично може перебувати в повітрі як завгодно довго. Крім енергії, накопиченої в акумуляторах, для виконання польоту в нічний час літак також використовує запас набраної протягом дня висоти. Сонячну енергію можна використовувати навіть в домашніх умовах за допомогою деяких простих приладів. Пасивна система сонячного опалення – це спосіб використання сонячної енергії для того, щоб зігріти будинок без використання електрики або іншого джерела енергії. У такій системі постійно встановлюють спеціальні вікна та колектори, які залишають сонячне світло і тепло, проникаючи в будинок. Колектори збирають тепло, яке передається до води або повітря, і витрачають його потім для опалення будинку. Таким чином, пасивна система сонячного опалення використовує природну енергію сонця для зігріву будинку, що сприяє зменшенню витрат на енергію та зменшує шкідливий вплив на навколишнє середовище. Харчовий дегідратор – це прилад, який забезпечує збереження продуктів довше за рахунок видалення вологи з нею. Зазвичай в харчовому дегідраторі є кілька поверхонь, на які можна покласти продукти, наприклад, фрукти, овочі або м'ясо. Прилад потім витягує воду з продукту за допомогою спеціального вентилятора та нагрівального елемента. Коли волога випаровується з їжі, продукти зменшуються в розмірі та залишаються легшими. Завдяки харчовому дегідратору їх можна зберігати більше, оскільки бактерії та гриби не люблять сухого середовища, тому вони не будуть розмножуватися в продуктах, які були оброблені в дегідраторі. Крім того, харчовий дегідратор можна використовувати для приготування сухофруктів, крихких овочевих чіпсів, м'ясних сухарів та інших сухих смаколиків. Отже, харчовий дегідратор – це дуже корисний засіб, який готує їжу та робить з неї смачні закуски. Влітку фрукти можна швидко висушити на сонці за допомогою цього простого пристрою.
Уявіть, що ви працюєте в команді, яка вирішила збудувати невеликий будинок на околиці міста. Ваша команда хоче встановити сонячні панелі на даху будинку, щоб використовувати енергію сонця. Однак ви маєте обмежений бюджет та потрібно визначити кількість сонячних панелей, необхідних для забезпечення енергією будинку. Площа поверхні вашого даху складає 90 квадратних метрів, а середня кількість світла на день в Україні складає 4 кВт на годину на квадратний метр. Ви хочете встановити сонячні панелі потужністю 275 Вт, які мають площу 1,6 квадратних метра і коштують 4300 гривень за штуку. За даними Державної служби статистики України, середня кількість годин світла на день в Україні коливається від 4 годин взимку до 16 годин влітку. Приймемо середнє значення 10 годин на день. Скільки сонячних панелей вам потрібно купити, щоб забезпечити електроенергією ваш будинок? Які витрати будуть на придбання цих панелей? Скільки грошей ви зможете заощадити на рахунках за електроенергію за рік, якщо ціна на електрику складає 3,5 гривні за кіловат-годину, а річні витрати електроенергії для вашого будинку становлять 4000 кіловат-години? Бажаю вам успіхів! Час завершити урок. З вас лайк, підписка і дзвінок.